У сорок п'ятому році я був квітень, травень, пів червня у сотні УПА біля Коломиї. І цей вірш там не був написаний, але я там його ніби склав і забув. Моя любов не зміститься в сльозі, в якій літає палахтливе сонце. Не опускай же, люба, жалюзі, не зачиняй до вулиці віконце. Хоч я сьогодні не прийду вночі, чекай мене аж до світання, аж до самого рання, а завтра принеси мені ключі до снів твоїх, моє сумне кохання. Я буду спати з хлопцями в лісах, накритий смеречиною по шию. І місяць, наче золотий васах, світитиме на нашу Коломию. Моє ти, мене ти знайдеш в сотні Спартана, десь біля княждвора в кущі калини. І голос твій візьме собі луна, а я візьму від тебе дві хустини. Одною витиратиму чоло, а другу покладу собі на груди. Від холод, в холодну ніч, як мамине тепло. Холодну ніч, як мамине тепло, боротись буде від кулі і застуди. Там це написано правильно. Від кулі. Від кулі і застуди. Я вам дуже дякую. Тепер питання можуть бути.